Робота називається «Оленка і Олень». Я почала працювати над нею тоді, коли вирішила робити виставку, серію робіт, присвячену цій темі. Мені дуже подобається народна вишивка Оленка і Олень. Я їх збирала, ці вишивки, і мене зацікавив цей сюжет. Це зображення настільки канонічне само по собі, що ну, щось додати своє в цей сюжет дуже важко. І я намагалася щось зробити в текстилі, в килимі, і зрозуміла, що ну, я не можу це зробити. <laughs> Тому я вирішила зробити велике полотно, олія, але зробити це так, ну, зовсім якби знайти своє рішення цього сюжету. Я дуже довго з цим боролася, і мені здається, що я змогла вирішити в своєму ключі цей сюжет. Дівчину з оленем, олія, полотно. Може, трошки там відгуки Гої десь <laughs> присутні. Ось. І війна завжди впливає, вона поруч. І ти коли працюєш і живеш, ну, ти намагаєшся робити своє далі, продовжувати. Ну, декілька місяців, да. Потім не могла закінчити, потім продовжувала. Це такий процес перманентний був. Мені просто дуже подобається фарба. Ну, я спочатку ж робила якби підкладку, да, основну. Я знайшла тіоіндіго чорною. Дуже класна фарба, і я просто дуже <laughs> кайфувала від того, що я робила там такі класні фактури і все це. А потім от дуже важко пішло зображення <laughs> Оленки з оленем.